Який пігмент надає рослинам зелений колір? Хлорофіл. Яка структура захищає клітини рослин, але відсутня у тваринних клітинах? Клітинна мембрана. Скільки камер має серце людини? 4. Який вітамін утворюється в шкірі під впливом сонячного світла? Вітамін Д. На яку молекулу переважно діють ферменти? Субстрати. Який тип молекул представляють собою ферменти? Білки. Які кровоносні судини переносять кров від серця? Артерії. В якому органі починається травлення? Рот. Яка система організму контролює гормони? Відповідь А. Ендокринна система. Який основний продукт обміну речовин виводять нирки? Сечовина. Факт. Підписка підвищує рівень знань у крові.